Вітаю вас, шановні пані та панове. Мене звати Ксенія Куц, я радник з медичних питань компанії GSK. Моя доповідь буде присвячена питанню, як оптимізувати ведення пацієнтів з симптомами хронічного обструктивного захворювання легень на підставі доказових даних оновленої настанови GOLD 2023 року перегляду. Отже, тепер для ХОЗЛ маємо нове визначення, яке запропоноване у настанові GOLD 2023 року. ХОЗЛ – це гетерогенне захворювання легень, що характеризується хронічними респіраторними симптомами, що виникли в результаті аномалії дихальних шляхів та або альвеол, які спричиняють стійку, часто прогресивну обструкцію дихальних шляхів. Безумовно, це запальне захворювання, яке характеризується системним запаленням, що відображається на багатьох супутніх захворюваннях. Попри цю неоднорідність, багато лікарів, які раніше розглядають захворювання як щось одноманітне та практично визначають за допомогою відхилень результатів спірометрії, а конкретніше за об'ємом форсованого видиху за першу секунду. На цьому слайді ви бачите відоме дослідження Флетчер та Пето, яке було проведено 45 років тому, в якому вони показали природній перебіг зменшення функції легень у осіб, що не курять, у порівнянні з курцями. У курців спостерігалося виражене зниження функції легень, вона покращувалася лише у випадку ранньої відмови від куріння. Тому стан курців може перейти в ХОЗЛ від легкого, середнього, тяжкого до дуже тяжкого ступеня. Таке прогресування переривається гострими явищами, загостреннями. Загострення спричиняє зниження ОФВ1, а після одужання в пацієнта спостерігається падіння функції легень на кілька мілілітрів. Отже, чим більше загострення у пацієнта, тим більше знижується функція легень. Зрештою, деякі з загострень стають досить серйозними і можуть призвести до смерті. Ось чому ГОЛД виступає не лише за лікування симптомів шляхом полегшення та зменшення їх впливу, але терапія також має бути спрямована на зниження ризику розвитку небажаних явищ, таких як загострення, які можуть вплинути на стан пацієнта в певний момент у майбутньому. Отже, для постановки діагнозу слід починати з спірометрії. Якщо постбронходилатаційне співвідношення ОФВ1 до ВЖЕЛ менше ніж 70%, це свідчить, що пацієнт має ХОЗЛ. Однак у настанові ГОЛД 2023 року перегляду є певні посилання на підгрупу пацієнтів, яка має рентгенологічні та клінічні ознаки емфіземи, але все-таки в них зберігається нормальне співвідношення.
Цю групу в настанові названо абревіатурою ПРІЗМ – збереження співвідношення, але відхилення спірометрії. Наявність або оцінка обмеження повітряного потоку є важливим для прогностичних цілей. Крім того, повсякденне лікування ґрунтується на шкалі оцінки квадратів ABE в порівнянні з ABCD, які використовувалися в попередні роки. По-перше, ми визначаємо наявність ризику у пацієнта. Пацієнти високого ризику – це пацієнт, який мав 2 та більше загострення середнього ступеня тяжкості, або одне загострення, що потребувало госпіталізації. Це пацієнти категорії І. Якщо в пацієнта було менше, ніж 2 загострення або категорія A, або категорія B, залежні від тягаря симптомів. Тяжкість тягаря симптомів можна оцінити за допомогою модифікованої оцінки Ради медичних досліджень, модифікованої оцінки MMRC, а також тесту з оцінки ХОЗЛ COPD Assessment Test або скорочення CAT-тест. Ось чому зараз ми маємо три основні стратифіковані групи: низький тягар симптомів і низький ризик – це категорія A, високий тягар симптомів і низький ризик категорія B і високий ризик категорія І. Крім того, GOLD пропонує модель для початку подальшої ескалації або деескалації фармакологічної терапії пацієнтів з ХОЗЛ на підставі індивідуальної оцінки симптомів та ризику загострення. Отже, категорія A – це низький ризик, низький тягар симптомів, може починати лікування з бронхолітиків, будь-яких бронхолітиків. Категорія B, тобто пацієнти з високим тягарем симптомів і низьким ризиком, зазвичай починають лікування з комбінації бета-агоністів тривалої дії та антагоніста мускаринових рецепторів тривалої дії. У попередніх настановах рекомендувалася монотерапія ТДБА або ТДМХЛ, а також додаткове лікування, якщо пацієнт не відповідав на монотерапію. Тепер запропоновано розпочинати лікування з подвійної комбінації бронхолітиків. Для пацієнтів категорії І це також комбінація ТДБА і ТДМХЛ, але також необхідно враховувати рівень еозинофілів крові. Якщо еозинофілів більше, ніж 300 клітин на мікролітр, то до того бронхолітиків потрібно додати інгаляційний кортикостероїд. В настанові GOLD наполегливо рекомендується застосування інгаляційного кортикостероїда за наявності в анамнезі госпіталізації або загострення ХОЗЛ. За наявності двох та більше загострень середнього ступеня тяжкості ХОЗЛ та за останній рік при рівні еозинофілів крові понад 300 клітин у мікролітрі або наявності в анамнезі супутньої бронхіальної астми, тому що лікування астми неможливо без використання ІГКС. Потім необхідно оглянути пацієнта, оцінити та скоригувати терапію, за потреби посилити терапію або змінити інгалятор.
Якщо початкова відповідь на терапію є позитивною, слід її продовжувати. Якщо ні, слід розглянути симптоми, які підлягають лікуванню. Якщо нам потрібно лікувати задишку як виліковну ознаку, то це комбінація ТДБА і ТДМХЛ. Якщо пацієнт перебував на ІГКС, їх можна безпечно відмінити і розглянути можливість зміни інгалятора, якщо пацієнт не відповідає на терапію. Слід також дослідити інші причини задишки у таких пацієнтів. Якщо основною виліковною ознакою є загострення, то, знов-таки, терапію оптимізують шляхом призначення ТДБА плюс ТДМХЛ з урахуванням потрійної терапії або додавання ІГКС. Якщо рівень еозинофілів у крові у пацієнта становить понад 300 клітин на мікролітр. Слід пам'ятати, що навіть якщо у пацієнта кількість еозинофілів перевищує 100 клітин на мікролітр, можна розглянути опцію додавання ІГКС до бронхолітиків. Якщо рівень еозинофілів становить менше за 100 клітин на мікролітр, або якщо пацієнт не відповідає на потрійну терапію, можна перевести його на лікування рофлуміластом або азитроміцином. Немедикаментозне лікування ХОЗЛ також дуже важливе. Треба починати з того, щоб переконати пацієнта кинути палити. А для пацієнтів категорії Б та І також вкрай важливо є легенева реабілітація, тому що вона покращує результати лікування та зменшує медикаментозне навантаження. Пацієнтів потрібно заохочувати до фізичної активності, плюс існує низка щеплень, рекомендованих ГОЛД та ВОЗ, але знов-таки це залежить від національних протоколів та настанов. Це можуть бути вакцини для профілактики грипу, пневмококова вакцина, вакцина проти ковід, вакцина проти кашлюку та оперізуючого лишаю. На сьогодні ГОЛД 23-го року рекомендує стратифікувати пацієнтів, сподіваючись, що у майбутньому лікування буде персоналізованим. Отже, щоб індивідуалізувати лікування, потрібно мати також фенотипічні маркери, які допоможуть у цьому. Як відомо, задишка – це основний симптом ХОЗЛ. Вона погіршує якість життя, здатність пацієнтів займатися спортом, ходити в магазини, виконувати хатню роботу, підніматися та спускатися сходами. Пацієнти намагаються уникати таких навантажень. І це хибне коло, яке потрібно розірвати, щоб покращити результати у таких пацієнтів. Отже, перейдемо до ролі бронхолітиків при ХОЗЛ. Дуже важливо розрізняти дію бронхолітиків тривалої та короткої дії. Бронхолітики тривалої дії покращують повітряний потік, можуть мати обмежений вплив на ОФВ1. Але основний ефект полягає в тому, що вони покращують видих через виведення повітря з легень. Це призводить до збільшення ємності видиху та форсованої життєвої ємності легень.
Отже, бронхолітики тривалої дії зменшують задишку шляхом дефляції легень, що дозволяє покращити спустошення легень під час кожного вдиху, покращують толерантність до фізичних навантажень і знижують еластичне навантаження на дихальні м'язи, а отже, зменшують загострення. Щодо цього, то тривало діючі М-холінолітики є кращим варіантом, ніж тривало діючі бета-2 агоністи. Постає питання, краще призначати один чи два бронхолітики, як це рекомендувалося у попередніх настановах. У цьому крос-секційному дослідженні, проведеному у 56 центрах США, де всі пацієнти отримували монотерапію бронхолітиками тривалої дії, 76% пацієнтів отримували тіотропій. Можна побачити, що понад 50% пацієнтів мали задишку від 2 до 4 балів за шкалою ММРС, тобто виражену задишку. Очікувалось, що ОФВ1 становитиме менше 50%. Але якщо ми розглянемо пацієнтів з обмеженням швидкості повітряного потоку при ХОЗЛ легкого та середнього ступеня тяжкості, бачимо, що ОФВ1 становить понад 50%. Водночас приблизно половина пацієнтів, як і раніше, мають 2 бали або більше за шкалою ММРС. Отже, якщо пацієнт використовує монотерапію бронхолітиком, залишаються незадоволені потреби. Фіксована комбінація умеклідініуму вілантеролу, наприклад, препарат Аноро Еліпта, це двокомпонентний бронходилататор, який забезпечує кращу бронходилатацію у порівнянні з монотерапією ТДМХЛ або ТДБА. Переваги застосування фіксованої комбінації бронходилататорів в терапії ХОЗЛ – це в першу чергу посилення бронходилатації порівняно з ефектом монотерапії, що дозволяє полегшити симптоми захворювання, підвищити витривалість під час фізичних навантажень, поліпшити стан здоров'я, а також знизити ризик та тяжкість загострення. Це синергія ТДМХЛ та ТДБА під час одночасного застосування і використання одного інгалятора з фіксованою комбінацією бронходилататорів на добу покращить дотримання режиму лікування, можливість застосовувати менші дози препаратів, що в свою чергу дозволяє зменшити побічні ефекти. Декілька слів про комбінацію умеклідініум вілантерол, що міститься у препараті Аноро Еліпта. Відомо, що вілантерол є бета-2 агоністом надтривалої дії. Він діє протягом 24 годин. Має високу активність, швидкий початок дії, високу афінність до рецепторів і тривалий період напіввиведення та низьку біодоступність при пероральному прийомі. А також за результатами дослідження, що зображені на слайді, продемонстровано відсутність звикання через 28 днів застосування. Вплив на ОФВ1 після одного місяця лікування залишається незмінним, що свідчить про відсутність порушення толерантності при тривалому застосуванні цієї підтримуючої терапії.
Умеклідініум є М-холінолітиком надтривалої дії і відомо, що вони мають перевагу перед короткодіючими антагоністами мускаринових рецепторів, такими як іпратропій, у тому, що вони більш селективні до М3 рецепторів. Умеклідініум залишається на М3 рецепторах протягом приблизно 82 хвилин. Це означає, що він є потужним М3 блокатором і має швидку дисоціацію з М2 рецепторами, яка приблизно в 4 рази коротша, ніж у тіотропія. Ще однією перевагою є абсолютна біодоступність 13% у порівнянні з іншими ТДМХЛ. Якщо у вас є побоювання щодо лікування, наприклад, літнього пацієнта з гіпертрофією передміхурової залози, ви можете обрати будь-який ТДМХЛ з найменшою системною біодоступністю. На цьому слайді показано, що у трьох дослідженнях використовувалися два бронхолітики. Препарат Анора Еліпта в порівнянні з монотерапією і тіотропією продемонстрував приріст ОФВ1 більше, ніж 200 мл відносно початкового рівня у порівнянні з тіотропієм у всіх трьох дослідженнях. А зараз я пропоную детальніше зупинитися на терапії ХОЗЛ, яка передбачає застосування ІГКС. Отже, повернімося до схеми лікування ХОЗЛ відповідно до оновленого ГОЛ 23-го року перегляду. ІГКС слід призначати пацієнтам, в анамнезі у яких є госпіталізації внаслідок загострень, 2 або більше загострень середнього ступеня тяжкості на рік, кількість еозинофілів в крові 300 або більше клітин на мікролітр та астму в анамнезі або як супутнє захворювання. ІГКС у поєднанні з бронходилататором тривалої дії у пацієнтів з ХОЗЛ середнього та тяжкого ступеня тяжкості і із загостренням в анамнезі є більш ефективним, ніж будь-який компонент у монотерапії щодо покращення функції легень, загального стану пацієнта та зменшення загострень. Низка досліджень показала, що кількість еозинофілів у крові передбачає ступінь ефективності терапії ГКС щодо профілактики майбутніх загострень. Існує безперечний зв'язок між кількістю еозинофілів крові та ефективністю застосування ГКС. Відсутні або незначні ефекти спостерігаються при нижчій кількості еозинофілів. З поступовим збільшенням ефектів, що спостерігаються при вищій кількості еозинофілів. Схеми лікування, що містять ІГКС, мають незначний ефект або не мають жодного ефекту при кількості еозинофілів менше ніж 100 клітин на мікролітр. Тому цей поріг можна використовувати для визначення пацієнтів з низькою ймовірністю ефективності терапії ГКС. Порогове значення кількості еозинофілів у крові понад 300 клітин на мікролітр може бути використаним для ідентифікації пацієнта з найбільшою ймовірністю ефективності терапії ГКС та зменшення загострень.
Якщо говорити про лікування пацієнтів групи І, то у випадку вмісту еозинофілів в крові більше ніж 300 клітин в мікролітрі слід надавати перевагу потрійній комбінації ТДБА плюс ТДМХЛ плюс ІГКС, які продемонстрували перевагу над комбінацією ТДБА плюс ІГКС і тому є кращим вибором у випадку, якщо застосування ІГКС є необхідним. Однак реалії сьогодення такі, що потрійна терапія для пацієнтів з ХОЗЛ доступна далеко не у всіх країнах. А отже, залишається актуальним застосування препаратів, що містять комбінацію ІГКС плюс ТДБА, які довели свою ефективність у клінічних дослідженнях та реальній клінічній практиці. Повертаючись до цілей лікування ХОЗЛ, слід зазначити, що ними є полегшення симптомів, підвищення переносимості фізичних навантажень, покращення загального самопочуття, а також зниження частоти загострень, сповільнення прогресування захворювання та, а вже ж, зниження смертності. Деякі з них задовольняє застосування препарату Серетид, адже у клінічних дослідженнях доведено, що застосування препарату Серетид у пацієнтів з ХОЗЛ уповільнює зниження функції легень, знижує частоту загострень та покращує якість життя. Для лікування ХОЗЛ застосовують серетид дискус 50 на 500 мікрограмів двічі з метою підтримуючої терапії у пацієнтів з ОФВ1 менше 60% від належного з повторними загостреннями в анамнезі, у яких виражені симптоми захворювання зберігаються, незважаючи на регулярну терапію бронходилататорами. Відповідно до дослідження ТОРЧ, застосування препарату Серетид зменшувало кількість середньотяжких і тяжких загострень на 25% порівняно з плацебо протягом 3 років лікування, а частота загострень, що потребувала застосування системних кортикостероїдів, зменшилась на 43%. Також щоденне використання Серетид дискус у пацієнтів з ХОЗЛ протягом 3 років значно сповільнило зниження ОФВ1. Падіння функції легень у пацієнтів, що приймали Серетид, становило лише 39 мл і досягало показників, що були співставними з показниками у здорових осіб. У середньому за 3 роки застосування комбінованої терапії стан здоров'я пацієнтів покращувався, що відображалося у зниженні на 3,1 одиниць відповідно до респіраторного опитувальника госпіталю Святого Георгія, оцінки якого базуються на шкалі від 0 до 100. Причому нижчі бали вказують на кращу якість життя. Зміна на 4 одиниці зазвичай вважається клінічно значущою. Застосування препарату Серетид дискус 50 на 500 забезпечує тривале покращення якості життя у пацієнтів з ХОЗЛ. І Серетид дискус, зверніть, будь ласка, увагу, внесено до реєстру лікарських засобів, які підлягають реімбурсації.
Нагадаю, що до реєстру увійшли три дозування препарату Серетид Дискус 50 на 100, 50 на 250 та 50 на 500 мікрограмів, і усі дозування пацієнти можуть отримати абсолютно без доплати. Варто також наголосити, Для лікування ХОЗЛ застосовується лише серетид дискус у дозуванні 50 на 500 мікрограмів.
Шановні лікарі, я щиро дякую вам за увагу. Сподіваюсь, що представлена сьогодні інформація стане вам у нагоді задля досягнення кращих результатів у лікуванні пацієнтів з хронічним обструктивним захворюванням легень. І бажаю вам вдалого продовження конференції та тихого спокійного дня. Залишайтесь у безпеці.